З нагоди великого свята дозвольте, владико, вас привітати, сказати вам слова подяки щирі, бо з вами ми і в радості, і в мирі.
Треба мати відвагу бути переслідуваним за Його слово і за Його науку. Каже, що кожен, хто терпить задля правди Христової уже сьогодні.
Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на ісцілення душі і тіла.
За вашу посвяту, за те, що сьогодні ви лишили все і прийшли на це святе місце, щоб разом молитися. За те, що ви пішли тою дорогою, якою веде нас цей блаженний мученик Володимир. Дякую всім вам, які прийшли і сповідалися тут, причащалися, молилися на тих гробах наших святих мучеників, випрошуючи усіх необхідних ласк для того, щоб лишитися віруючими людьми у цьому новому.
Я
Славлю Тебе, мій Боже, я славлю Тебе, мій Боже, я славлю Тебе, мій Боже, я славлю, бо Ти мій Бог. Я славлю Тебе, мій Боже, я славлю Тебе, мій Боже, я славлю.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Але визволи нас від лукавого.
Діво, радуйся.
Тебе, мій Боже, я славлю Тебе, мій Боже.
Нести хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Погляньте.
З тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Що з Отцем і Сином
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Стація 9. Ісус падає третій раз під тягарем хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Випивають жовчу.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Поляйте
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям.
Стація 11. Ісуса прибивають до хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Стою на вершині Голготи, де на мене чекає смерть. Кати прибивають мене до хреста, не можу поворушити рукою чи ногою. Та це не цвях, а жертовна любов унерухомила мене. З моїх Сину Божий, помилуй нас. Предвічно.
Під хрест твій стаю, Спасителю мій милий, і молю тебе, подай же мені за гріхи жаль щирий, і молю тебе, подай же мені
Стація. Ісус вмирає на хресті.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму.
За мене терпиш, за мене ти розп'явся, за гріхи.
Ми тільки що з вами піднімалися на гору, і напевно, що кожен з вас відчув, що таке піднятися. А ще собі уявіть, взяти на свої рамена хрест і виходити на саму гору. Чому саме гора? Чому гора Голгота? У Святому Письмі є Символіка того, що означає гора. Як ви побачите через цілу історію спасіння, гора – це є місце зустрічі з Богом. Але не потрібно бути там нам фізично присутнім, як ми є тут, і ми можемо цю гору відчути, побачити, зустрітися з самим Богом. Нехай ця гора, ця хресна дорога буде для кожного з нас місцем зустрічі з живим Богом. Слава Ісусу Христу! Отче, стати співучасниками у моїй жертві, віддайте мені в жертву ваші серця, а моїй і вашій матері скажіть найсердечніші слова співчуття. Предвічний Отче, прийми від нас в жертві всю Божу кров, котру Ісус Христос, твій Син, пролив під час страждань. Через Його рани, через Його святу голову поранену тебе.
Царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Стація 15. Ісус воскресає із гробу. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. В ніч напередодні Воскресіння, близько 2:30 ранку, несподівано сестрі Йосифі з'являється через те, що Ісус Христос був розп'ятий на горі, зробив так, що ми, все людство, кожна людина, живучи тут на землі, має тепер змогу зустрітися з Богом. Він з'єднав людську природу з Божою настільки нерозривно у собі, що ми тепер маємо можливість через Нього зустрітися з самим живим Богом. Що кожен з нас після своєї смерті буде мати продовження життя, так як апостол Павло сказав. Я не знаю, що буде там, я знаю точно, що ми будемо подібні до Ісуса Христа.
За гріхи мої, провину мою, убитись ти дався, за гріхи мої, провину мою, убитись ти
Ісусе, ти мій, твої безмірні муки сильніше від слів взивають мене до жалю і покути. Сильніше від слів взивають мене до жалю і покути.